Сьогодні у нашій студії Михайло Косьмій, перший проректор університету Короля Данила, та Юрій Ковальчук, викладач кафедри архітектури та будівництва УКД. Сьогодні ми будемо спілкуватися про дуже важливу подію Дні європейської спадщини. Буде цікаво та інформативно, тому, пане Юрію, пане Михайло, вам доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Як ви, як ваші справи, як ваш настрій?
Люкс, поки що.
Та, справді, добре, що все добре, була тривога перед цим, але добре, ну, що все наразі окей. Ми будемо сьогодні спілкуватися про важливу подію Дні європейської спадщини. Ну і найперше питання, трішки поговоримо про неї, яка головна ідея цієї ініціативи?
Ну, Дні європейської культури, вони запроваджені Радою Європи та Європейським Союзом, і вона офіційно започаткована Радою Європи в 1975 році. Вона має на меті розповсюдження культурної спадщини по всій Україні, але 2005 рік став роком архітектурної спадщини, тому воно присвячено 50-річчю проголошення європейської ролі архітектурної спадщини, і тому ця архітектурна спадщина є такою першочерговою в країнах Євросоюзу, і ми цю ініціативу підхопили і активно впроваджуємо.
Зрозуміло. Ще трішки інформації, коли вона відбудеться, хто на неї запрошений, кому можна прийти, подивитися, послухати.
Ця ініціатива запроваджена кафедрою архітектури і кафедрою туризму. Вона буде тривати з понеділка по п'ятницю у нас в університеті Короля Данила. І на цю подію будуть є така розподіл обов'язків, що буде проводити ця подія. Це 1 вересня це буде екскурсія вулицями Івано-Франківська. Вони будуть проводити Андрій Савчук і кафедрою будуть проводити. 16 вересня буде що да коли проводити кафедра архітектури і кафедра туризму. 17 вересня в рамках події архітектурної спадщини будуть їздити в Галич і в Маріямпіль. 18 вересня у зв'язку з цими подіями і такі історичні місця, які відвідували наші, пропонують їм фільм «Тіні забутих предків», які війшли в історію і в ЮНЕСКО війшли. 19 вересня на п'ятницю буде такий семінар «Від спадщини до сучасності. Архітектура та як простір взаємодії традицій та інновацій». Вони тут будуть проводити спікери Мельникович, той, що я Бойко, Савчук Андрій і Ковальчук Юрій буде проводити, розказувати нам про сакральну архітектуру міста Івано-Франківської області, а також всі об'єкти, які стосуються сакральної архітектури і архітектурної спадщини України.
Зрозуміло, дуже вам дякую, дуже цікаво. Розумію, що така дуже розширена програма на декілька днів виглядає дуже цікаво і дуже важливо. Пане Юрій, можливо, розповісте трішки ви про дану свою тематику, дану програму?
Якраз от, власне, в тематиці архітектури і культурної спадщини важливою є, ну, так традиційно склалося, що сакральна архітектура ще з історії містобудування, це була така архітектура, яка була основоположною у формуванні міст, формуванні середовища взагалі міського. Звичайно, не сакральною архітектурою єдиною, але це та архітектура, яка дійсно формує емоцію, формує якусь таку дух міста чи дух того середовища, в якому вона знаходиться. І станом на сьогодні трошечки вже так ми стоїмо на такому зламі понять, адже чомусь так традиційно склалося, що коли ми говоримо про культурну спадщину, то ми маємо поважати там виключно минуле.
Угу.
А на сьогодні ми для себе і університет Короля Данила розвиває цю тематику в плані і навчальних програм, і в плані заходів, які ми проводимо, що насправді робота з культурною спадщиною або її взаємодія з нами, чи наша взаємодія з нею, це є така безперервний діалог спадщини і інновацій. Тобто, адже та спадщина, яка заходить до нас, вона перебуває в нашому середовищі і впливає на наше сприйняття її, на наше проживання і взагалі на наш спосіб взаємодії з нею. І насамперед, те, що ми сьогодні можемо робити, не повинні ми обмежуватись виключно збереженням культурної спадщини і розповідями про неї. Так, це важливо, але дуже важливою є взаємодія з культурною спадщиною. І, власне, наше трактування, наша повага до неї, але і наш розвиток. І наш розвиток з, я би так сформулював таку загальну фразу, з повагою до минулого, але з думкою про майбутнє. Тому не відкидаємо інновації і розглядаємо роботу з культурною спадщиною як діалог, діалог спадщини і сучасності.
Зрозуміло, дуже вам дякуємо. Підкажіть, будь ласка, хто може відвідати дану подію? Це можуть бути тільки студенти, чи це можуть бути всі бажаючі, і, власне, чи потрібен якийсь попередній запис?
Ці події можуть відвідати хто хоче. Ця подія передбачена тиждень часу, і на цю подію як запрошуються як студенти, так і всі жителі міста і області. Будуть на кожен день, який буде проведена така зустріч, і на цій зустрічі вони будуть або записуватися на понеділок, або на вівторок, або на четвер і п'ятницю. Тому ця подія загальноміська.
Зрозуміло. Ще таке питаннячко, чи залучаються студенти УКД до дослідницьких чи практичних проєктів в межах Днів європейської спадщини?
Студенти УКД досить сильно залучаються до даної проблематики. Це насамперед ми організували науково-практичну конференцію, яка того року відбулася. Це називається «Церква в Параскевії» в селі Космачі, минуле, теперішнє, майбутнє, де студенти університету зробили 3D-модель самої церкви і виїхали на місце, і цю церкву поставили в Криворівні на місці тої церкви, де вона колись була. При приїзді на місце ми побачили, що розмір церкви не буде підходити під розміри. Ну, церква з плином віків стала меншою. Церква лишилася, але територія стала меншою на її встановлення, тому ми запропонували такий варіант, щоб поставити 3D-модель там, де знаходиться цвинтар, і цю модель представили в селі Космач Луцького району. Також ми активно беремо участь у різних проєктах, і такий проєкт, як Бойківські Карпати, ми організували його разом з кафедрою архітектури і кафедрою туризму, і вони трансформувалися у такі події, як трансформація військово-колійного депо в селищі Броснів-Осада, а також історико-культурний модель Замкова гора в місті Долина, де ми представляли ті проекти і розмовляли, як на прикладі цих подій ми можемо як зберегти культурну спадщину, так і відновити його встановлення. Також ми до 70-річчя членства України в ЮНЕСКО наш студент взяв номінацію в всеукраїнському конкурсі і отримав гран-при за проект «Теоретичне дослідження основ культурної спадщини», де він розглядав церкву Параскевії як той об'єкт, яким треба гордитися, яким треба пишатися.
Дуже вам дякуємо, дуже цікаво. Власне, зараз буде питання і до пана Михайла, і до пана Юрія. На вашу думку, які все ж найбільші виклики стоять сьогодні перед збереженням культурної та архітектурної спадщини в Україні?
Ну, дозвольте, власне, знову звернутися так до фону сакральної архітектури, бо дійсно спадок, який ми отримуємо, зараз має дуже скажімо, двічі збільшені виклики, адже звично для культурної спадщини, для історичної спадщини і, власне, для архітектурної спадщини це є основним викликом є це наше поводження з нею. Але станом на сьогодні ми маємо новий дуже потужний виклик, ну, власне, повномасштабне вторгнення і військові дії, і, власне, ці дуже величезна кількість об'єктів, які руйнуються через такий антропогенний вплив, тобто через варварський вплив, через військові дії, це в рази якби збільшує наші оті виклики, і те, що відбувається зараз, на жаль, ну, іноді є і непоправним. І сьогодні ми здатні реагувати на такі речі, і в роботі з культурною спадщиною поряд з традиційними методами роботи, там, реставрації, реновації, з'являються багато нових способів, і в тому числі в університеті Короля Данила ми активно з студентами працюємо і над реальними об'єктами, а також вони ці кейси використовують в дипломному проєктуванні. Такий, наприклад, метод, як 3D-сканування. 3D-сканування – це метод, який може дозволити нам зберегти максимальну інформацію існуючих об'єктів. Тобто, адже дуже важко завжди, ну, скажімо, відтворити інформацію, не йде мова там про відбудову, тому що відбудова – це не є методом, насправді, реставрації. Тобто збереження культурної спадщини полягає у шанобливому до неї ставленні. Але, власне, якщо об'єкти є втрачені, отримати максимальну інформацію завдяки тому, що вчасно зреагували і спрацювали на випередження, ту інформацію зафіксувавши якимось чином, то, власне, такі методи ми також розглядаємо. І хотів би ще так трошки звернути увагу на те, що сакральні пам'ятки – це не просто об'єкти релігії в сьогоднішньому розумінні. Ну, попри те, що вони є живими свідками історії завжди, тому що саме сакральна архітектура завжди була в центрі подій, так би мовити. По великому рахунку, сакральна архітектура є тими об'єктами, які служать символами ідентичності, культури, ну і геополітичних процесів, які у нас відбуваються на зламі нашого, ну, на початку нашого 21 століття. І дуже часто початкове значення може реформуватися, тобто може трактуватися в інших вимірях. І в Європі є, наприклад, храми, які перетворилися на концертні зали, на арт-галереї, навіть на бібліотеки. В Нідерландах, наприклад, є середньовічна церква, яку перетворили на сучасний книжковий магазин. Причому зберегли всю автентичну архітектуру. І, власне, так, це викликає суперечки стосовно канонів, стосовно традицій, але іноді навіть якісь такі думки профанації викликає сакрального простору. Але, можливо, це якраз спроба зберегти духовний шар у новій формі. І, власне, чи маємо ми того боятися? Точно ні. Ми маємо шанобливо, звичайно, що відноситися, але не боятися інновацій. Інновації – це нова форма переосмислення цих традицій, створення Створення нових форм спілкування зі спадщиною, можливо, так.
Дуже цікаво. Друзі, нагадуємо, що ви слухаєте радіо «Західний полюс», найтепліший полюс нашої планети. Сьогодні в нашій студії Михайло Косьмій, перший проректор університету Короля Данила, та Юрій Ковальчук, викладач кафедри архітектури та будівництва УКД. Ми сьогодні спілкуємося про дуже важливу подію Дні європейської спадщини. Безумовно, наші радіослухачі слухають і одразу їм підказуємо, що усі деталі про початок, про проведення цієї події на їхньому сайті УКД, так, або слідкуйте за ними у соціальних мережах, там теж є вся необхідна інформація. Чи можемо ми так трішечки узагальнено поговорити, на вашу думку, як Івано-Франківськ, Україна прямісінько зараз під час повномасштабного вторгнення інтегрується у цей загальноєвропейський культурний проєкт?
Сьогодні Івано-Франківськ і Україна досить сильно інтегруються в геополітичний процес. Це саме записано те, що зі сходу України дуже багато людей приїхали на Західну Україну, і не є секретом, що у Івано-Франківській області є багато людей зі Сходу. Саме релігійна складова, тобто сакральність, стала тою початковим етапом розвитку саме культурної спадщини. Почали являтися дуже багато прощ. Наприклад, проща в Погоні, проща в Зарваниці, а тепер і велика проща в Старуні, де наш архітектор Ковальчук Юрій саме спроєктував цю таку колиску європейської культури, і саме тут ця культурна спадщина стала важливим етапом розвитку цивілізації. Тому я скажу, що як нема до кого піти вже, як все, що стало таким тривожним або убивчим, ні до чого так не підійдеш, як до релігійної і сакральної архітектури. Тому ці події є актуальними і завжди будуть актуальними у нас.
Зрозуміло. Друзі, отже, підсумуємо. Ми сьогодні говорили про надзвичайно важливу подію Дні європейської спадщини. Інформуємо наших радіослухачів і мешканців нашої громади, що ми маємо змогу долучитися до цієї події. Уся необхідна інформація є на сайті УКД або спостерігати за їхніми соціальними мережами. Там теж буде інформація про дату найпершої зустрічі, найпершої події. І усі ми маємо змогу долучатися і підтримувати нашу дуже важливу спадщину. Пане Михайло, пане Юрій, дуже вам дякуємо за дуже важливу, цікаву розмову.